Доброго дня, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Хочу вам розповісти за Іран, тому що, дивлюсь, люди запитують, <laughs> як це так, а чому ж на Іран відкати робити, це ж несправедливо, мов там просто люди зброю продали. Для вашого розуміння я пояснюю, вбивати взагалі не можна, це зло, що таке зло, що таке добро. Ну, хоча воно умовне все. От, потрібно, щоб ви відчули ці умовності. Вбивати – це зло, продавати зброю – це зло. Але не захищатися, дозволяти вбивати свій рід – це також зло. І якби продати зброю тим, кому захищається, це умовно добро, яке згладиться, скажімо так. Тут всі ці тонкощі потрібно відчувати по справедливості, відчувати цей турісас. От. А що робить Іран? Він свідомо продає зброю, продає кацапні, яка знищує, робить геноцид, тобто вбиває цивільних, робить терор. От. Тобто, і мало того, що продає, просто люди, бачу, багато хто не знає, вони е, привезли сюди в Україну на окуповані території з е, інженер, інженерів е, з Ірану, які запускають ці, коригують ракети. Так що іранці повинні на рівні з кацапією отримувати свої відкати. І це буде правильно, справедливо. Давайте зараз подивимося, що Іран, от, як Іран ставиться до України. От влада і егрегор Ірану, давайте, верхівка, як ставиться до України. Дивитись будемо на рунах. От. Дивимося. Будь ласка. Що ми бачимо? Що, як ставиться? Це врожай грошей, дорога, яка йде, заробляє гроші, вони отримують раді, радість від страждань і вбивства. Тут ще навіть наутизм може бути як їхній джихад, тобто вони мусульмани, вони ненавидять, і їм якби коли вбивають во славу Яхви, тому що іслам це Яхве також звідти пішов з іудаїзму, і вони отримують задоволення від цього. Тобто заробляють гроші, от, і це шлях їх, приносить радість від вбивства, насолоджуються цим. Так що потрібно знищувати. От, і не забувайте про те, що люди несуть відповідальність за ту владу, яку вони обрали. Так само і ми зараз, тому що там всякі, в принципі, всі попередні президенти України, от, Чорновола вбили українці, далі були якби не українці, які продавали, робили бізнес, от, всі включно. І за це, відповідно, народ несе плату. От, нас приходять і вбивають, тобто проросло все вірусною інфекцією, російською мовою, російською культурою. От, і цей вірус расизму, російська мова знищує зараз Україну. От. А хто це допустив? Люди, які мовчали. Тобто я п'ятнадцять років назад ще казав, що кацапи – це фашисти, мені казали, це так не можна казати, це ж нетолерантно, це ж, кажу, ну побачите, що буде. Вони не люди, вони кати по природі. От, пройшло п'ятнадцять років, маємо війну. От, і люди несуть відповідальність Кожен з нас за те, що є. І Іран, наприклад, вони несуть відповідальність. От, наприклад, як ставляться до війни в Україні прості іранці, ну, раби, слуги егрегору, які типу вибирають, але є договір. Так, що тут у нас іде? Пертро, кано. Пертро. Ну, вони з... Ой, давайте вище. Я бачу, щоб ви бачили. Вони йдуть затуманені, затуманені, і взагалі в них все крутиться навколо грошей. Тобто вони в дурмані, їм потрібні гроші і будь-якою ціною. От. Але, в принципі, негативно ставляться до вбивства, але вони в тумані релігії і своєї влади. Тому, ну, їм потрібно народжувати гроші. І вони, і для них це непогано, як для... Вони проти війни, але, але за гроші, тому що раби завжди працюють за гроші. Отак. А що буде Ірану, наприклад, якщо українці відкотять негатив на Іран за ці смерті, за це, що нам послали? Що буде Ірану? Тобто ми славою, своєю силою, енергією розвернемо, розродимо, ну, як цікаво, розродимо, ну це як порча і напад, пробій, тобто Турісас карму, і вона піде шляхом, причому магічним. Тобто цим мають займатися і відьмаки, але також і політики, які словом мають направити цю енергію. Тобто наша слава при, призведе їм до, до руйнації, і тобто в нас є сили, у нас є Турісас, от, справедливість, яка дає нам сили зробити це, розродити їм пробій на їхній Іран за допомогою лагуза, магії. От. Тобто це справедливе покарання. Знову ж таки, як бачимо Турісас як справедливість тут, то в мене на курсі рунології, то все розуміє, вже успішно Турісас прожили. От. Якщо ми відкатимо Ірану, що буде з Україною тоді? От. Трансформація до, до нового, до кращого. Тобто як е, смерть просвітлиться і буде перехід на новий хороший рівень. Тобто Ісус це завжди хороше. Треба відкочувати і справедливо. Відкат Ірану, як ви бачите, справедливо. Вони просто хочуть вбивати, заробляти гроші. Сам Іран, як егрегор. І вони від цього отримують задоволення. Задоволення, коли вбивають не, не іслам, не слуг їхніх, ну, в різновиду Яхви культури. Тому працюємо, відкочуємо, нищимо ворогів. Слава Україні, смерть Р Ф і смерть, покарання справедливе Ірану. Справедливо відкочуйте, от лягаєте спати, проклинаєте Р Ф, проклинаєте Іран і спокійною совістю бажаєте слави України і засинаєте солодким сном. Слава Україні, смерть ворогам. І ще раз нагадаю, що всі кацапи, всі винні за те, що вони створили Путіна. Всі. Тобто всіх російськомовних сміливо можна проклинати. Всіх. Справедливо, щоб їм відкочувалось. Всім українці мають на це право, тому що ми всі захищаємося. Іран продає, як ви бачите, навіть на рунах зброю, для того, щоб нажитися, заробити гроші і ще й отримає від цього задоволення, що в Україні криза і йде ураження. От.
І Турісаз вам ніколи не прилетить. Справедливо завжди відкочується зло і накриває того, хто його є причиною. Заявляйте своє ні в простір і проклинайте і, ну, кацап це святе. І також іранцям за те, що прислали сюди людей своїх іранців, які бомблять наші міста і роблять геноцид. Слава Україні, смерть ворогам!